Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як користуватися універсальною онлайн-дошкою Padlet. Для цього вам необхідно посилання на цю дошку, яка відкриється у будь-якому браузері, на будь-якому гаджеті. Якщо ви попередньо не зареєстровані на цьому ресурсі, то будете працювати як анонімний користувач. Для створення нового допису достатньо натиснути на символ плюс, де ви можете розмістити заголовок, додаткові ресурси, такі як фотографія з комп'ютера, фотографія, яка робиться в реальному часі, посилання, фотографію, яку необхідно знайти в Гуглі, або ще маса додаткових ресурсів. Наприклад, малювання. Ви можете намалювати все, що завгодно, використовуючи свій гаджет. Нагадую, що розмістити ресурс можна тільки один, тому видаляю. Або, якщо не можу малювати, я можу запропонувати віртуальній мережі намалювати замість мене. А ще додати музику, зробити запис на диктофон. Тобто я маю безліч можливостей проявити фантазію і творчість у виконанні завдання. Наприклад, я хочу додати картинку з мережі інтернет за ключовим словом «Я». Мені пропонують різні картинки, я обираю. Також я можу обрати колір, яким буде мій запис, і записати якийсь текст. При натисканні кнопочки «Опублікувати» опублікується мій запис, який можна оцінити, коментувати, що я дуже раджу робити при виконанні завдання. Також Padlet має не тільки вигляд стіна, який ми тільки що розглянули, а і, наприклад, вигляд хронології. Так, при натисканні плюс внизу екрану ми можемо додати запис, або при натисканні плюс на наші лінії часу. Є і інші різновиди дошки Padlet, але про це в наступному відео. Дякую за увагу і не забувайте про вподобайки!